Доброго дня! Сьогодні пункт двадцять шість правил дорожнього руху, який називається «Рух у житловій та пішохідній зоні». Як на мене, це один із найважливіших пунктів правил дорожнього руху. Тому хочу попросити про максимальну увагу. Пункт двадцять шість один. Пішоходам дозволяється рухатися у житловій та пішохідній зоні як по тротуарах, так і по проїзній частині. Пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху. Пункт двадцять шість два. У житловій зоні забороняється. Підпункт А. У житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів. Підпункт Б. У житловій зоні забороняється стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке утруднює рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Підпункт В. У житловій зоні забороняється стоянка з працюючим двигуном. Підпункт Г. У житловій зоні забороняється навчальна їзда. Підпункт Г. У житловій зоні забороняється рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів, крім тих, що обслуговують об'єкти і громадян, виконують технологічні роботи або належать громадянам, що проживають у цій зоні. Пункт двадцять шість три. У пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадян і підприємства, які розташовані у зазначеній зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, чи автомобілям, мотоколяскам, позначеним розпізнавальним знаком «Водій з інвалідністю», якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Якщо до об'єктів, розташованих на цій території, є інші під'їзди, водії повинні користуватися лише ними. Пункт двадцять шість чотири. Під час виїзду з житлової та пішохідної зони водії повинні дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.